Промислова компанія «Пожмашина» – сучасне підприємство, що динамічно розвивається та активно нарощує свої потужності. Ми – лідер на ринку пожежної, спеціалізованої та сільськогосподарської техніки. дев'яносто років поспіль компанія покращує свою продуктову лінійку. Ми стали надійним партнером для служби Де Ес Ен Ес України та інших підприємств, а наші здобутки неодноразово відмічалися на міжнародних галузевих виставках. Наші цінності – одержимість та відданість спільній справі, готовність досягати неможливого, професіоналізм, взаємодопомога. Наше виробництво – це сучасні технології, високоточне обладнання та максимально автоматизовані процеси. За останні роки компанія вклала у розвиток виробництва десятки мільйонів гривень, які були спрямовані на придбання обладнання. Виробничі потужності компанії отримали інноваційне обладнання з числовим програмним керуванням за двадцяти шістьма різними найменуваннями. Ми будуємо ефективну компанію, яка є невід'ємною складовою економічного розвитку всієї України. Кожен працівник компанії має змогу професійно розвиватися, підвищувати кваліфікацію та навчатися. Компанія має свій власний соціальний пакет, який включає підвезення працівників до місця роботи, надання матеріальної допомоги в складних життєвих ситуаціях та на лікування, корпоративний мобільний зв'язок, навчання та підвищення кваліфікації, подарунки до свят працівникам та їхнім дітям, преміювання до свят, надання безвідсоткових грошових позик, відпочинок на березі Чорного моря, проведення спільних корпоративних заходів для працівників та їхніх дітей. Іногородні працівники забезпечуються комфортними кімнатами в гуртожитку чи орендованими квартирами за рахунок підприємства. Наша місія – створювати унікальну техніку заради життя. Це плазморізальний верстат. Його використання дає змогу досягти максимальної точності та швидкості обробки металу за заданими параметрами, зводить до мінімуму можливість похибки та позитивно впливає на якість продукції. Фарбування металоконструкцій відбувається за допомогою фарбувально-сушильних камер. Їх використання дозволяє досягти максимально якісного покриття та уникнути потрапляння сторонніх домішок, а правильний температурний режим забезпечує його стійкість. Підготовка конструкцій до фарбування здійснюється на сучасній дробоструйній машині, яка створює спеціальне покриття для ще кращого фарбування. Стабільна висока заробітна плата, комфортні умови праці, власний соціальний пакет, комфортні умови проживання, гарний дружній колектив, можливість навчатися та удосконалювати свої знання. Все це є в нашій компанії. Не шукай перспектив за кордоном. Працюй на Пожмашині. Чекаємо тебе в нашій команді.